А... Йоу! Оп! Є! Рівняємо колесо. Я не поїду.
Кар'єр буде там контент.
Контент. Всім здорово, друзі, на вулиці дощара. А я тільки вийшов. Але ми будемо кататися. Люди чекають мене на юніорі, тому я повинен до них їхати. Обіцяв їм зняти влог разом з ними. Це таке. Підписуйтесь на мій інстаграм. Отам от. Я надіюсь, я його добавлю. <laughs> О. Та їдем. Ото да, поки тут остав зняти. Бляха. Сраку цей дощ. Тільки вийшов, тут дощара завалив просто. Я не можу. Просто єдиний день в тижні, коли я можу покататися нормально. Субота. І в суботу таке мені попало, а? Ого. Чуть не вилетів. Скільки я людей зібрав. Йоу! Та ти що?
Ого.
Подари мені рукавиці, мені холодно. Вау!
Блогер.
Блогер. Слава Богу.
Блогер.
Ти що дав?
Здорово!
Я вже раз десять великий юніор пригнув.
Чітко.
Ти будеш ще пригати? Дай на твій байк заціню.
Не знаю, мокро.
Ня. Ну, бля.
А, ну да.
Лентім.
Лентім. Так, пацики, глобальне це оголошення. В влозі ми не матюкаємось, поняли?
Дисклейм.
Так.
Піту.
Це Саня. Ой, Ва- Ваня.
Ні, це Саня.
Ваня.
Ваня.
Макс.
Петух. Е, дебіл. Хороша людина.
Тимофей.
Да. О,
Кот в
Типа,
даже знаєш
сапогах.
тік... Я типа тікток, але для вас Михайло.
названня таке.
Понятно. І Саня.
Може тип-топ?
І ще. А де? Ну і ще є чувак.
І Діма ще є. Ще
Ну, коротше.
Діма, Ілля.
Діма стоїть. Діма.
Діляємося, зараз со мною хтось їде, я похаваю, подождете.
Я теж зранку нічого не їв до сих пір.
А в тебе гроші є?
Ні, є.
Босий, можна покататися? Ну то, босий, то їдемо вже на шавуху і Максим до чайки, ми якраз поїмо і зразу, як Максим приїде, будемо грати.
Бери.
Аварійка.
У нас тут Тимофей розложився на Саніному байку. Ну прикольно. Але ти даун. Давай, позвониш.
Та похуй. Ух, піздатий бро винос.
Винос закручувати не пробував?
Да. Все, їдемо на шайку. Іма, як нас багато. Саня Фокс. <laughs> Саня Фокс.
Фокс?
Саня Фокс.
Фокс.
Ну, Фокс. Фокс. На шлемі пише Фокс. Ну ти, Макс, бані хоппер! А, як чотенько, а? Чотенько!
Кожен, хто буде падати, пригати, буде падати, бо тут мокро.
Ну.
Ну да, лучше знімай на всякий.
Лучше знімай, буде. Лучше знімай, бо буде бабах, бабах.
Та я знаю, все знімаю.
Я за себе. Бля.
Єма, чітко? Приїжджайте. Оп, чітко.
Ой, мій телефон Саня буде. Мій.
Я там вот буду снимать.
Там
Так, Макс, якщо я зараз покочусь, ти мене зловиш, понял? Але дав. Але дав. Кот в сапогах їде. Їде?
Да.
Саня.
Степа шавуха!
Пригай.
Я тобі Галю пси подарю.
З Богом! Крикни же жтем.
Жестям!
Йоу! Бля!
По прямій пригнув, а я говорив.
Дай кулачок.
А от і смішно.
Ти в лазі.
Велика з горки пустить!
Райдером стане.
Нет, не пускай!
Зараз велик фрирайдером стане.
Не пускай!
Та пофіг.
Нет!
Велик фрирайдером стане.
Нет!
Давай, пускай, пускай, пускай,
Нет!
Это мой сын!
пускай, пускай, сука.
Єба! Єба!
Блядь, куди він? Я його найду після цього. Єбать, він бар зробив!
Ебать, він уїхав!
Нет!
Я бачу, ба.
За велика погнав!
Дай переход сделай.
Я кину.
Не-не-не, ротом. Як Макасин.
А, родом?
Все, есть. Привет!
Підписуйся на фото.
Банеті на удачу.
Дайте на удачу.
Вона на удар.
Почти. Ми б нас кот в сапогах привів на північне, щоб пожерти шавуху.
Шавуху!
Шавуху.
Бля, так вилітав на, на своєму пиздец.
Хм.
А він, а він в Венецію вміє, знаєте, що це таке?
А?
Знаєте, що таке Венеція?
Ще раз.
А, чин-чин. <laughs>
Чуєш? Е, можеш фото?
Капець, каретка люфтить. Ё-моё.
Типи!
Той заступився, брат.
Да ти дав, що ти упав? Так, Саня убігає.
Чітко.
Воно, блядь, якийсь наркоман.
Здорово! А?
Ні, не вона.
Не вона? Клянись. Оп! Чи що, я не понял. Саня? А. Под'їжджає. Ну давай, з Богом.
Давай!
Мене цеп спав. З Богом!
Давай! Забагато!
Є! Не розбився! Ура!
Ну, бери.
А от ти петух, що і накрут цей.
Покажи, покажи. Покажи, покажи відос.
Що?
Перегляди.
Да в влозі побачите, мені я його показую. Так, під'їжджаю.
Ну це ж більше круто.
Давай я знімати буду інший ракурс.
Под'їду! Та йоп твою. Все, з Богом. Не.
Пішов, пішов, пішов! Є!
Що тільки Макасін не вміє. Чітко. Давай. О, я чітко вообще.
Як у мене проблема, так само погнув.
Ёб твою мать. Равняємо колесо. О, вже ровно.
Воно рівне.
О, ще, ще тут згиб.
О.
Ой, їбать.
Не долетів.
Подпригуєш якусь байк там, ну короче. А тобі треба було зразу його подривати, нахуй, цей велосипед, і
Да, отак, типа,
Ну да.
влетіть.
отак.
Але, блядь, тут теж воно кажеться так. А тут висота, ти як його подорвеш, ти охуєєш, нахуй.
Ну.
Ти считай, блядь, на уровні цього ларька, сука, будеш летіти, ну. Ми, ну, в натурі подорвеш, бачиш, де лінія починається, зуби її, блядь, і от біла полоска.
Ага.
Це воно так кажеться. Так само, як пригають на кар'єрах. Бачите?
Що?
А ні, ти там ти прильот перебив.
Хуйова залупа. Хуйобок жирний.
Там де я пригав.
Я один раз.
Та куда ти? Чого ти не з'їжджаєш?
Я не хочу.
Короче, у мене каретка просто отако ходить.
А мені, коротше, дід переходить чуть веща не дав, бо я запіщав.
Якщо хочете, можете ту порядку прийняти.
Я хочу її колись прийде, а та машина, їдемо далі.
Попробуй! Дивись, попробуй.
Пізда вже?
Є,
Ох,
Єбать, підожди,
вау!
блядь.
ну, це часом не вал.
А, дальше я погнав.
В ская порваємося.
Та ну, Міша, їдь, йоп твою мать.
Та тут не, я тут не пригну ні дроп, хуйня дроп.
Йобуй, блядь.
Ти дуго. Хіба що тако держати, це не моя сторона.
Саня валяється під дропом.
Та я не потроху.
Давай, пригай. Оп.
Але на нос, на нос кинула.
Куда на жопі?
Ну то градуса нема, понімаєш?
Блядь, кажу, їдемо в кар'єру завтра.
Да ні, я не поїду.
Їдемо в кар'єр, буде там контент.
Контент, блядь. Блядь, покажи відео.
О, диви, диви, диви.
Прыгай. Ну, тобі надо. Я скажу, коли.
До побачення.
Та даже не йди. Я потом прыгну.
Що ви кажете? Та ми не, ми ж нічого не зробимо з травою.
Ти тут стежка.
То ж не газон.
Вона нас знімає.
Ну пригать там нема де.
Вон дивись, телефон тримає, знімає нас.
А це ж не газон, це просто трава.
А він не знає, куди їхати. Дай кота.
Коротше, Міші треба домой, але він не знає, як їхати з північного домой.
Блять, та ж тебе ходок є.
Тобі хватає, бери.
О, пошов! Блядь.
А ти заїбеш нахуй.
Все, я тебе не... Аня, стань сюди.
Ти погони.
Стань.
То прольотка ти кажеш?
Де?
Дивись, стань сюди, дивись.
Блядь, я яку ти прольотку пригнув?
А?
Давай, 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 пошов, пошов!
З Богом!
Блядь.
Йоп твою мать! Цеп спала! Йоп, цеп спала, серйозно? Давай.
Внимание, ванеті на удачу.
Давай, їду!
Давай. А чий рюкзак? Забирай.
Мака! А, він, він ще раз їде дропом. А, він ще раз дропає.
Давай! Йоп твою мать, чуть не упав. Йоу! Краса! Капець, мене каретка люфтить.
Ні.
Легендарна прильотка.
До ногу.
Але там...
Короче, у мене ру- каретка так люфтить, що це просто. Натреться об метал деколи даже. Ёлки-палки! Короче, просто минус настроения. Я побив екран на GoPro. Короче, во екран. Ёпта. Ну по жопе, да? Цей великий. І каретка люфтить. Вон до, кручу педалі, який звук. Отакий от, друзі, влог вийшов. З вами був е, Тимофей, Саня, Макс Кривий, Ваня.
Максим Кривий!